СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Якщо золото хоче бути очищеним, воно має пройти крізь вогонь. Як і людина, яка не зможе себе реалізувати без жодних труднощів на шляху. Ошо. Залишайся простим і станеш великим. Просувайся не поспішаючи і прибудеш скоро. Відкинь метушню і велике благо здійсниться. Дотримуйся глибинного шляху, і він буде швидко пройдений. Міларепа. Гоніть геть думки, які роблять вас нещасними. Робіть речі, які вам подобаються. Зустрічайтеся з людьми, з якими ви добре почуваєтеся. І ви будете щасливі завжди. СИЛА В ТОБІ. Щастя є збіг лінії життя з лінією ідеалу. Вічна помилка, яку завжди роблять люди, уявляють щастя здійсненням бажань. Щастя є задоволення без каяття. Без нього немає твердого спрямування, а немає спрямування, немає і життя. Моєю дорогою були сформульовані мною правила для розвитку сильних людських якостей, які допомагали мені з кожним днем ставати краще. Ось вони. Щоранку призначай собі все, що ти маєш зробити протягом дня, і виконуй усе, що призначено. Спи якнайменше. Всі тілесні неприємності переноси, не висловлюючи їх зовнішньо. Якщо ти почав якусь справу, то не кидай її, не закінчивши. Не турбуйся про схвалення людей, яких ти або не знаєш, або зневажаєш. Щотижня, кожного місяця та кожного року аналізуй себе у всьому тому, чим займався. Не змінюй способу життя, якби навіть ти став у десятеро багатшим. Не дозволяй собі витрат, які роблять для марнославства. Вигадуй собі якнайбільше занять. Не вимагай помічників у тій справі, яку ти можеш завершити один. Чим гірше становище, тим більше посилюй діяльність. Задовольняйся справжнім. Шукай випадки зробити добро. Намагайся зробити приємним життя людей, пов'язаних із тобою. Уникай розпусників та пияків. Лев Толстой. Єдина людина, з якою ви повинні порівнювати себе, це ви в минулому. І єдина людина, краще за яку ви повинні бути, це ви зараз. Зігмунд Фрейд. Якщо щось здається перешкодою на шляху до мети, це тільки здається розуму. Насправді так проявляється захист від зайвих проблем, які б могли виникнути, якби все було за планом, надуманим розумом. Сценарій, прописаний вищими силами, є багатовимірним, а в тій точці сприйняття, в якій ви знаходитесь у моменті, ще не видно всього масштабу божественного задуму вашої душі. Свідомість на даний момент вихоплює лише той спектр можливостей, які відповідають вашому поточному стану.
Однак цей рівень постійно підвищується, тому те, що буде для вас межею досконалості, може не мати якусь значущість згодом. Сперечатись із простором марно, йому потрібно довіряти і жити моментом так, щоб він радував вашу душу. Сила в тобі. Найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – стати його творцем. Пітер Друкер. Море – це все, дихання його чисте. У його безмежній пустелі людина не почувається самотньою, бо навколо себе вона відчуває справжнє життя. Жюль Верн. Шлях, який веде до мудрості і здається дуже важким, насправді його можна знайти. Та він і має бути важким, бо його так рідко знаходять. Справді, якби спасіння було у всіх під руками і могло б бути знайдено без особливих зусиль, то як же могли б майже усі нехтувати ним? Але все прекрасне досягається тільки внутрішнім розвитком вашої душі і тіла. Бенедикт Спіноза. Для пізнання внутрішньої істини і для приборкання своєї справжньої природи вам не потрібно віддалятися ні в ліс, ні в гори, адже там у вас фактично зникнуть приводи для гніву, і тому перемога не стане справжньою і остаточною. Виграйте битву всього життя, перебуваючи у світі та суспільстві, але водночас не потрапляючи до нього в щупальця. З такою перемогою справді можна буде привітати. Сила в тобі. Надаючи людині свободу, ти робиш її найбільший подарунок з усіх можливих. І тоді на тебе обрушується потік кохання. Сила в тобі. Людина живе чуже життя тоді, коли не вміє жити своє. Для того, щоб почати звертати увагу на себе та своє життя, добре почати цікавитися собою. Наприклад, запитайте себе, що я відчуваю, що мені подобається, чого я потребую, чого хочу. Мені це підходить чи ні? Як я це бачу? Що я можу зробити з цим? Я зараз себе реалізовую чи знищую? Навіщо я це хочу сказати чи зробити? Я зараз іду за своєю мрією. Як мені, коли я роблю для себе, а не для інших? Чи хочу я для себе того, що роблю для інших? Сила тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.